Українці збільшують споживання скрапленого газу. Він здебільшого завозиться з-за кордону, переважно з Росії. Тож його імпорт та продаж в Україні – це велика грошова жила. В часи Януковича цей ринок фактично монополізував Сергій Курченко, молодий харківський бізнесмен, який входив у найближче оточення колишнього президента, так звану сім'ю. Після Революції Гідності у бізнес знову повернулись численні підприємці-імпортери, відновилась конкуренція. Утім, останні три місяці їхня робота була паралізована руками Служби безпеки України. Якщо це зачистка ринку під нового Курченка, то хто він? Розслідування Олександра Чорновалова.
Українці добре знайомі зі скрапленим газом, наприклад, по ось таким балонам, які використовуються у тих куточках країни, куди не дотягується газопровід. А ще саме скрапленим газом заправляють автомобілі, в яких встановлені газові установки, а це приблизно третина ринку автомобільного палива.
Сегодня каждый третий литр топлива, который продается на заправках, это сжиженный газ.
По своїй суті, це той самий природній газ, тільки під тиском і при низьких температурах перетворюється на рідину. Це робить можливим його транспортування у газовозах, танкерах чи цистернах. В Україні це величезний ринок об'ємом понад п'ятсот мільйонів доларів, і лише чверть спожитого скрапленого газу видобувається в Україні. Решта – це імпорт переважно з Росії. Наприкінці дві тисячі шістнадцятого року в імпортерів скрапленого газу раптово і масово розпочалися проблеми. Енергетична митниця зупинила оформлення декількох великих партій пального.
двадцать седьмого числа этого месяца будет девяносто дней, когда стоят э, партии цистерн. А сейчас нас просто убивают. Убивают бизнес.
Підставою для цього стали листи Служби безпеки України. В С Б У запідозрили імпортерів у фінансуванні тероризму. С Б У зобов'язало енергетичну митницю затримувати вантажі загалом шістнадцятьох компаній.
По нашим подсчетам, более порядка сорока процентов импорта именно сжиженного газа попадает на, на эти компании.
На вимогу С Б У до блокування імпорту також підключилася Укрзалізниця і на початку року заборонила експлуатацію сто шістдесяти одного вагона цистерни зі скрапленим газом, щодо яких С Б У проводить розслідування. Підстави наводились наступні. Головне управління контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері економічної безпеки С Б У вважало, що буксові вузли цих вагонів пошкоджені. Це загрожує безпеці руху поїздів і може призвести до їх пошкодження і виникнення транспортних аварій.
Зрештою, в рамках кримінального провадження за підозрою у фінансуванні тероризму на початку лютого шістнадцять компаній-імпортерів опинилися під санкціями. Тобто Міністерство економічного розвитку і торгівлі на вимогу Ес Бе У заборонило їм займатися зовнішньоекономічною діяльністю. В Мінекономіки вже поспішили заявити, що міністерство не несе відповідальності за санкції, а є лише технічним виконавцем вимог Ес Бе У. Учасники ринку вважають, що Ес Бе У є інструментом в руках політичних сил для переділу ринку і виведення нового гравця. І що це повністю повторює сценарій появи компанії «Ватек» Сергія Курченка, який за президентства Віктора Януковича, входячи у його найближче оточення, так звану сім'ю, монополізував ринок скрапленого газу, а потім і нафтопродуктів за допомогою силових та контролюючих державних органів.
Именно сжиженного газа и именно с проблем на таможне началась, берет свое, взяла свое начало схема э, Сергея Курченко э, в две тысячи одиннадцатом году. Я напомню, что в результате это закончилось тем, что через контрабандные каналы начало проходить до шестидесяти процентов рынка сжиженного газа и порядка тридцати пяти процентов э, рынка дизельного топлива и бензина.
Якщо ринок зрідженого газу справді зачищають під нового гравця, то хто він? Певний час журналісти програми «Схеми» спостерігали, чи почала ввозити газ в Україну якась порівняно нова компанія, поки інші імпортери затиснуті в лещатах Ес Бе У. І ось у лютому вже почала вимальовуватись повна картина. На українську енергетичну біржу виставили товар на продаж чотири фірми, які раніше не були помічені в імпортуванні таких великих обсягів зрідженого газу. Це «Глуско Україна», «Креатив Трейдинг», «Векслер Глобал Ел Пі» та «Гіка Лімітед», Британські Віргінські острови. Усі чотири пропонують українським споживачам скраплений газ виробництва російської держкомпанії «Роснефть». Що це за фірми та як ще пов'язані між собою? Почнемо з товариства «Глуско Україна». Її через швейцарську Proton Energy Group видання «Українська правда» та «Ліганет» у своїх розслідуваннях пов'язують із Віктором Медведчуком, кумом президента Росії Володимира Путіна. Саме ця група компаній стала власником мережі заправок «Роснефть» в Україні. Те, що саме для Віктора Медведчука був зачищений ринок імпорту зрідженого газу, заявляють і основні учасники цього ринку. Але як щодо решти компаній, які розправили крила? Друга фірма, яка ввезла у січні-лютому понад п'ять тисяч тонн зрідженого газу, поки традиційні імпортери були паралізовані Ес Бе У, це товариство «Креатив Трейдінг».
Ще влітку інтерв'ю на правах власника цієї компанії давав Олексій Костяк. Зараз Костяк працює в департаменті скрапленого газу «Глуско Україна». Ще дві іноземні фірми, які в новому році вийшли торгувати в Україні великими обсягами російського скрапленого газу, це британська Wexler Global ел пі та Gikka Limited з британських Віргінських островів. Вони також пов'язані між собою. На торгах вони залишили однаковий контактний телефон. Схеми з'ясували, що це номер людини на ім'я Андрій Тарнавський. При цьому Андрій Тарнавський та Олексій Костяк разом працювали в іншій фірмі «Товариство Трансконтиненталь», компанії, яка спеціалізується на транспортуванні газу. Таким чином, коло замикається, фактично усі чотири фірми між собою так чи інакше пов'язані, і через Глуско Україна, за даними журналістських розслідувань, ведуть до Віктора Медведчука. Щоправда, у прес-службі громадського руху «Український вибір», лідером якого є Віктор Медведчук, повідомили схемам, що раніше вже заявляли, що ні Віктор Медведчук, ні його структури ніякого відношення до вказаних компаній не мають. Не може залишитись поза увагою ще один факт. Британська фірма Wexler Global ел пі, що також успішно вийшла на ринок скрапленого газу в умовах штучного паралічу традиційних гравців, має цікавих засновників, а саме дві інші фірми Viala Trade Limited Belize та Gatena Ventures інкорпорейтед Панама. Ці ж секретарські компанії і в засновниках британської фірми Fourway Sales ел ел пі, через яку, за даними митниці, корпорація «Рошен» у дві тисячі п'ятнадцятому році продавала свою продукцію до Туркменістану. В корпорації «Рошен», кінцевим бенефіціарним власником якої є президент України Петро Порошенко, заявили, що не мають ніякого відношення до продажу зрідженого газу.
Кондитерська корпорація «Рошен» спростовує свою причетність до продажу скрапленого газу. Дані припущення не мають під собою ніяких підстав, і до продажу газу корпорація «Рошен» не має ніякого відношення, ні прямого, ні опосередкованого.
Водночас у корпорації не стали коментувати ключовий факт, що фірма, яка успішно вийшла на ринок скрапленого газу в умовах гальмування роботи інших імпортерів, має в засновниках ті ж самі компанії, що й фірма, через яку «Рошен» продавав свій товар до Туркменістану.
Имеем следующие факты. Есть компания Катена, зарегистрированная в Панаме, и есть компания Виала, зарегистрированная в Белизе. Обе данные компании являются участниками двух других компаний – Форвей и Векслер. Через компанию Векслер сейчас э, в Украину поставляется сжиженный газ. Через компанию Форвей в две тысячи пятнадцатом году компания Рошен поставляла свою продукцию в Туркменистан. Это никоим образом не говорит о том, что компания Рошен имеет какое-то отношение к поставкам газа в Украину. Но возникает вопрос, если эти обе компании являются учредителями двух этих компаний, значит, каким-то образом они связаны. Связаны, наверное, через кого-то, кто является бенефициаром Вот компании, через которую Рошен продавал свою продукцию в Туркменистан, и компания, через которую сейчас в Украину поставляется сжиженный газ.
Після публічного розголосу, в тому числі після публікації розслідування програми «Схеми» на сайті Радіо Свобода, міністр економічного розвитку та торгівлі Степан Кубів звернувся із офіційним листом до С Б У з проханням переглянути рішення про необхідність блокування роботи імпортерів скрапленого газу.
Застосування спеціальної санкції до імпортерів паливно-мастильних матеріалів викликало значний резонанс у засобах масової інформації. У разі виявлення недоцільності дії вищезгаданої спеціальної санкції просимо розглянути питання щодо направлення до Мінекономрозвитку України подань про її скасування.
В С Б У на численні прохання прокоментувати наведені в цьому матеріалі факти так і не відповіли. Об'єм скрапленого газу, введений з Росії, Білорусі, Казахстану іншими імпортерами і який протягом трьох місяців блокувався на митниці за ініціативою С Б У, становить близько сорока тисяч тонн. При цьому нові гравці, що ведуть до кума Путіна Віктора Медведчука, безпроблемно ввезли в Україну вже понад сім тисяч тонн скрапленого газу в січні та понад двадцять три тисячі тонн у лютому. Чотири фірми пов'язані між собою та завозять газ російської компанії «Роснефть». І до них питань у Служби безпеки підконтрольної президенту України не виникає.